Motor im Brüllen, die Straße bebt, Staub und Freiheit, die uns erhebt. Hände am Lenker, Herz aus Stahl, Leben im Rausch ohne Qual. Wir sind die Krieger auf dem Asphalt, unendliche Wege ohne Halt. Schreien den Wind heraus in die Nacht, das Feuer der Straße, das in uns erwacht. Der Himmel brennt in Flammen rot, die Nacht wird wild, unser Kodex ist tot. Keine Regeln, nur das Ziel vor Augen. Die Straße ruft, wir müssen es glauben. Wir sind die Krieger auf dem Asphalt, unendliche Wege ohne Halt. Schreien den Wind heraus in die Nacht, das Feuer der Straße, das in uns erwacht. Jeder Kilometer schreibt unser Lied, der Tacho springt, die Zeit entflieht. Mit jedem Reifenabdruck eine Spur vom Leben gezeichnet, rau und pur. Wir sind die Krieger
Отакі всілякі швейцарські красоти. Тут десь якийсь кораблік ходить, але десь він, мабуть, тільки що пішов. Може, ми його почекаємо. Гарненько тут. Сьогодні ми доїхали до Базеля. Оце історичний центр. Отакий от дерев'яний скворечничок. Написано 1437 рік. Ну, не знаю. Якщо чесно, Базель взагалі якось ніякого відчуття якоїсь старовинності не надає.
Все таке доволі не модерне, але ось, наприклад, з тої сторони річки вон якась будівля.
Таке враження, що променад там.
Да, там і сонце. Я на сонце не хочу.
Ну, там Базель написано.
Бо все ще 37.
Написано Базель великими літерами.
А коли 37, хочеться десь полежати під кондиціонером, якого тут немає.
Коли 47.
Як жінка сказала, коли на вулиці 37, а тобі 47, то треба вже шукати якісь інші розваги. Так, ну ось це кафедральний собор Базеля.
Може, вони теж можна.
А, таке. А.
Ну, ніжки занурювати.
Думаєш, можна? Оу.
Голову залізла. Дають таблетку леву. Називається сон.
О, дивіться. Геракл кормить лева таблетками від глістів. Ще ось така трохи історична чумна колона. А взагалі, ну, взагалі, окрім прикольних трамваїв, якось не вражає. Так, ось наша хата на сьогодні. Така собі величенька. Тут спальня на дві кроваті. Тут туалет number one. Тут туалет з ванной number two.
Ну, покажи нормально, ти показав раковину, дивись, яка гарна.
Тут ще одна спальня, ще одна жінка.
Та покажи раковину, яка вона вже коштує.
Каже, покажи раковину. Ось раковина із куска камня. Так, а це у нас вітальня з кухнею. У вітальні, як звичайно, донька вас вітає. Каже, вітаю. Так, а ось так у нас. Ось за цією штукою цікавою у нас тут кухня. Ось така о. Плиточки всякі, холодильник. Коротше, якось так.